Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна, і в цьому відео у нас буде магічна гармонізація двох споріднених душ, тобто ритуал онлайн. Спочатку робимо ритуал, дивимося всі, одна тут свічна скрутка в мене для всіх, а далі зробимо на два варіанти діагностику, в кого як спрацює. Ті, хто знають, вже відчули на собі, як працюють онлайн-ритуали, ті знають, що працює це дуже часто не гірше за особисті ритуали, вибачте, що заговорюсь. Ну, а ті, хто сумнівається, продовжуйте <laughs> сумніватись. Насправді це працює і так. Як загальні ворожіння, розкладання на картах працюють іноді не гірше особистого розкладання, якщо майстер вам резонує, да? І ця інформація шукала вас. Так і онлайн-ритуали прекрасно працюють. У мене є плейліст «Магія», це вже не перше таке відео. Можете піти подивитись там ще щось, різні відео, ритуали вже є. Такі відео я знімаю не так часто, як всякі ворожіння, тому що вони потребують більше ресурсу, зосередженості. Тому, власне, ритуали і коштують дорожче за просто консультації, да, розклади. От. Але час від часу я роблю і користуюсь цим, і оговорюю ще й ритуал, щоб він і для мене спрацював. Тобто я таким чином для себе роблю, собі приношу користь і, відповідно, вам. Але магія є магія, ритуал є ритуал, і тому, відповідно, не можна тут тільки брати і нічого не віддавати взамін. Тому, ну, хоча б мінімум підписка, лайк, коментар має бути. Донати вітаються, номер карти є в описі відео і закріпленому коментарі. Або ви можете взяти аскезу, прям оговорити, що оплачую своєю аскезою, там, я не знаю, 7 днів каву не п'ю. От практика аскези тут працює, як відкуп теж, або пожертву кудись, або птахів погодувати, тварин погодувати, допомогти комусь, хто у скруті і так далі, і тому подібне. Щось ви маєте віддати, особливо якщо спрацює, хоча краще насправді одразу, з досвіду знаю, що навіть працюють набагато краще ритуали, коли ти їх оплачуєш. Я навіть собі роблю, буває, якусь чистку, ритуал, і роблю пожертву, і оговорюю, що оплачено. Тобто я плачу навіть за свої ритуали, щоб ви зрозуміли. Ну і, власне, тут у нас гармонізація, яку в коментарях в мене давно ще якось просили, і чомусь я коли сідала знімати ритуали, робити непідходяща завжди була фаза. Зараз якраз фаза підходяща, місяць почав рости, тобто якраз у нас час для всяких конструктивних впливів на привернення чогось, на гармонізації, там, відкриття доріг і так далі і тому подібне. Не чистки, не обриви прив'язок, коротше, ви зрозуміли. І в чому прикол? Що в мене просили гармонізацію відносин, а я Подумала і думаю, ні, зроблю от гармонізацію не відносин, а самої людини, бо іноді це працює краще за гармонізацію відносин. Бо людина гармонізовується і автоматично в неї налагоджуються відносини з партнером. І я колись своїй колезі робила, вона замовила гармонізацію відносин з чоловіком, і я кажу, давай почнемо з того, що тебе трохи гармонізуємо. Щось я там робила діагностику і вилізло, що більша частина негативу від неї, тобто це її плющить, вона там на рівному місці скандали чоловіку влаштовує і так далі. І вона погодилась, і я їй зробила спочатку гармонізацію її самої, а потім вже гармонізацію відносин. Так от, гармонізація її самої спрацювала навіть сильніше. Тобто гармонізація відносин вже там додатково допомогла. От. Вона, здається, мені і зворотний зв'язок не дала по другій гармонізації. Моя хороша, якщо дивишся, <laughs> імені, звісно, називати не буду, це все анонімно, то буду рада зворотному зв'язку навіть через такий довгий час. Так, і прикол в тому, що я подумала, да, що зроблю гармонізацію вас, да, в першу чергу. І беру, значить, оракул, який я для цієї магічної роботи взяла. Оракул називається астральної любові, да, оракул астральної любові. Дуже на ньому мені подобаються такі гармонізації. І думаю, витягну карту, на якій енергії це робити. А щоб вам було зрозуміло, я тут в цьому ритуалі буду використовувати техніку ікони, в якій я працюю з оракулами, свічну магію і плюс магію стихій. Тут буде працювати магія вогню та повітря. Бо свічка в мене ще натерта ефірною олією відповідною. От, і, значить, витягую карту споріднених душ, тобто все одно я собі задумала одне, а оракул говорить, ні, роби гармонізацію в парі для двох. І більшість тут, напевно, хто дивиться, вже у відносинах зі своєю рідною душею. Або вже зустріли, або тільки познайомились. От, і мені пішло, і коли я почала готувати скрутку, мені пішло, що щось тріснуло в цих відносинах. От зараз тріщина пішла, щось там не так. І тому мені так прийшло саме сьогодні робити цю гармонізацію, бо вона комусь тут багатьом, напевно, дуже потрібна саме зараз. Але якщо ви це відео знайдете пізніше, значить ви в потрібний час для себе знайшли, якщо ви там просто потім його знайдете. Можете теж дивитись, що ритуали, що розкладання, як гарне вино, з часом стають тільки кращими, сильнішими, бо напитуються потрошку енергію тих, хто дивиться. Да? От. І от, коротше, я почала готувати скрутку, і в мене навіть трохи тріснула одна свічка. Ну, не зламалася, інакше я не брала б її в ритуал. І я зрозуміла, що свічки вже почали говорити, тобто я ще навіть не активувала стихії, а вже свічка говорить, показує, тріщина пішла, і терміново, терміново, відповідно, потрібно гармонізувати цих двох, бо їм розходитись не можна, в них попереду ще багато задач. І тут прям ця швидка магічна допомога. Є швидка медична допомога, а в мене тут швидка магічна допомога. От, коротше, суть в чому, що, ну, навіть якщо у вас немає зараз пари, немає половинку, значить от-от ви маєте її зустріти скоро, і ця зустріч чомусь стала під питанням, щось там або у вас пішло не так, або в тої людини, і теж тут все одно потрібна гармонізація. Тобто можете дивитись, навіть якщо у вас нікого немає. А якщо ви в парі і є партнер, а тим паче, якщо якісь проблеми зараз є з цим партнером, то тоді точно це ваша історія, і вам треба дивитись, і вам ця енергія, магія цього ритуалу вам підкоригує ситуацію, пом'якшить кути і зблизить, да, вас, відповідно. Ну, подивіться, яка краса тут ці. А енергії аркану я вже відкрила, активувала, оговорила ще до того, як почати знімати. Тільки трохи в мене пливе камера. На таро коти музи будемо робити діагностику. Ну і давайте активувати все. Так. Щось в останній момент загубила запальничку. Так, я буду омовляння проговорювати про себе, вибачайте. Тому просто подивіться, як горить свічка. Так. Вибачте, трохи вбік відставлю, бо низькувато в мене <laughs> телефон, боюся, почне грітися камера. І може взагалі зависнути відео, тоді і зникнути звук. Так. Ну, стало ніби добре. І показують перекос в бік жінки. Хоч це і праворуч, я розумію, але мені тут провелася паралель з арканом навпроти, як будто тицяють сюди, а тут жінка праворуч. І у вас пішов, от жінки, хто дивляться, пішов якийсь перекос. Ви десь на себе взяли чоловічі обов'язки. Чи то по факту, я не знаю, заробляєте більше, або вирішуєте проблеми, які має вирішувати чоловік, або там тиснете претензіями, командувати намагаєтеся. Якийсь такий пішов от перекос, десь ви не зовсім як жінка поводитеся. Ну, якщо жінка слухає. Якщо слухає чоловік, то відповідно жінка себе так поводить, але я не буду казати, що то тоді до неї питання, да? Ви могли теж щось зробити, щоб підштовхнути, да, жінку до того, щоб вона десь чоловічу роль на себе взяла. А мені тут захотілося ще камінців докласти, які в мене під рукою.
Давайте ще так камінцями обкладемо і попросимо їх енергію посилити дію ритуалу. Тут якраз покладу от все те, що треба. Тут я, бачите, і свічки ж підібрала по енергіях аркану. Чому? Тому що тут в парі зв'язок більше на верхніх енергіях. Тут є однозначно духовне партнерство, духовний зв'язок. І тут, відповідно, дуже сильний зв'язок по верхнім чакрам, на рівні голови, на рівні душі навіть, ну і на рівні серця. І тут, відповідно, на тих же частотах, на тому ж рівні і буде гармонізація. Простими словами, тут треба як? На рівні душ, прям, щоб душі самі пом'якшились один на одного. І, до речі, я оговорила, коли я ото омовляла, а ви не чули, <laughs> я оговорила, що це має спрацювати так, щоб партнери вийшли, пара ця вийшла на новий рівень близькості, якої раніше не було. Що, в принципі, і має відбуватися кожного разу після кризи. Воно ж у відносинах так і відбувається. Пара проходить кризовий етап, і якщо люди не розходяться, якщо вони впоралися, да, з кризою, вони переходять на наступний етап близькості. Давайте якось так зробимо, щоб було цікавіше, щоб ви свічку бачили. От, ой, пішов негатив зніматися з жінки. Прямо от накопичила негативу. В когось тут мені йде на потоку, був випадок, коли людина накопичує, накопичує негативу, невдоволення, образ, там, не проговорює їх або проговорює недостатньо, да? І щось трапляється, і вона разом вивалює все на партнера. Щось тут таке відбулося, щось тут таке було. От, і, відповідно, осад тут, мені пішов дуже сильний осад. Тут хтось тільки після сварки, в когось вони просто регулярно. От бачите, пішло зніматись, скільки натікає, вибачте, таке ге. Тут, коротше, оцей осад, оцей негатив, образи, от якийсь негатив більше жінки до чоловіка, але і в чоловіка тут є. Така от історія. І якісь питання йдуть, що тягнулися давно. Ой, щось, когось мені це нагадує. Ой, ну ладно, не будемо. Давайте до діагностики. Так. Я вам запропоную обрати... О, до речі, от дивіться, тут кіт такий ричить. От хтось тут на когось ричить регулярно. Так. Я вам запропоную обрати камінець для свого варіанту. Перший буде ангеліт, а другий буде содаліт. Мій улюблений камінь, до речі. То обирайте. Содаліт поки що відкладаємо, ангеліт. Янгольський камінець, трохи гіпсовий, дуже теж його люблю. Цей камінь зі мною вже років 8, напевно. Так.
Ну, давайте спочатку сигніфікатор. Що тут за ситуація? Щоб ви розуміли, наскільки це про вас. Дев'ятка жезлів. Ой, ну тут, по-перше, мені пішов стан, як побилися, побилися, це ж поранений воїн, і тут навіть у котика, тут не видно, вушко перев'язане. От. Може бути тут стадія навіть мовчанки, ви, може, розійшлися в різні кути і взагалі зараз не розмовляєте, пауза така. От тут може бути прям пауза у відносинах когось програтись. Плюс тут, в принципі, комунікація і відносини ваші ускладнені якимись обставинами, відстань, там, я не знаю, або, ну, там, не знаю, неможливо багато часу разом провести, неможливо якесь романтичне дозвілля організувати. Коротше, якісь тут складнощі є, і є якась закритість один до одного. Ну, то скоріше в моменті зараз, як закрилися, або хтось один тут закрився. От, але є почуття, є тут справжні почуття. Кохання в цій парі однозначно є, і причому досить сильне. Добре, і яка проблема тут? Чому знадобилась гармонізація? Давайте ще уточнимо. Помірність. Ну, мені от чомусь так іде, що так далі тривати не може, да? Так далі тривати не може. Щось затягнулося і щось дуже набридло обом. Для кожного буде різне, все ж таки розклад загальний, діагностика загальна. І мені пішло тут утримання. Може, тут дійсно багато хто подивиться на відстані, і оце утримання і неможливість насолоджуватись, да, одне одним. І навіть дно підказує, що тут, от в цьому варіанті точно споріднені душі. В цілому тут розклад для пар категорії духовного партнерства, да, скажімо так, але от тут прям споріднені душі в цьому варіанті. Це точно, це прям класика жанру. Шістки кубків. Добре, що прибере чи пом'якшить ця гармонізація? В чому вона допоможе? Ну, буквально, каже, гармонізує взаємодію цих людей, да? Двійка, як збалансує, збалансує. Щось тут роздрай якийсь почався, і треба збалансуватись. Тут якраз ця магія, ця енергія збалансує, трохи в баланс приведе те, що між вами відбувається. Бо в когось тут і оці перекоси прибере між вами. Підштовхне чоловіка бути чоловіком, а жінку бути жінкою. Так. Добре, давайте тоді саме головне рекомендації для вас. Я не сказала тайм-код в закріпленому коментарі, але ладно, кому треба, <laughs> той знайде. Ай. Так. Рекомендації вам, бо, як я завжди пояснюю, чому, ну, це не тільки тому, але це одна з причин, чому не варто людині магічно допомагати без її відома, да, чистити її і так далі. Бо людині неможливо дати рекомендації, а тут 50% роботи і людини. Тобто навіть саму якісну, саму професійну магічну роботу людина може зіпсувати своїми неправильними діями. Коли їй, не знаю, їй зробили обрив прив'язки з енерговампіром, а вона сама до нього тягнеться, то, звісно, прив'язка відновиться і так далі, і тому подібне. Ну, всякі різні рекомендації. Тому рекомендації – це ваша частина роботи, і вона дуже важлива. І важливо до них прислухатись. То давайте, що рекомендують вам, як ви можете тут Прискорити ці процеси, запустити. Колесо фортуни. Ну, мені от іде якось рухатись, теж жваво, не сидіти пасивно і чекати, поки партнер піде на зустріч. Комусь навіть каже, їдь на зустріч, от зірвись і поїдь до нього. Або просто більше, от коли ви разом, більше рухайтесь, більше активності проявляйте, більше ініціативи, напевно. Да, от тут мені йде, що жінка десь може бути або зараз в такому стані пасивному, да, ситуативно, або, ну, може, поступово прийшла вона в такий пасивний стан. Згадайте на початку відносин, от якщо ви жінка, да, ой, да, аж свічка запалала. Якщо ви жінка, да, в цих відносинах, от згадайте себе на початку. Ви більше старались, ви більше рухались, ви більше дій якихось робили, да, а зараз можете така сісти і сидіти. Сиджу і люблю, да, це називається. От щось таке. Плюс, якщо ви жриця, якщо ви сама магиня, чи ворожка, чи відьмочка, чи практик якийсь, ви можете і від себе тут щось ще зробити. І ця магія вся поєднається і теж прискорить. Ну, якось так. Головне не сидіти сиднем, не бовтатися в апатії якійсь, в пасиві, от якось так. От. Ну, якщо ви чоловік, то дайте зрозуміти цій жінці, що ви хочете її живу, цю активну, як була колись, щось таке. І попередження, чого не треба. Суд. Треба трохи вимкнути правдорубство. От якщо ви будете проблемні, болісні теми підіймати, влаштовувати скандали, от тут не треба оце, знаєте, давай всі крапки над «і» розставимо. Не треба це. От. Тут, знаєте, мені йде на думку відома фраза, типу, ти хочеш бути щасливою чи правою, да? Ти хочеш бути права або, ну, коротше. Да? От щось таке тут. Щось таке тут. Тут треба радості повернути і легкості в ці відносини, і легкості на підйом в тому числі. Отак от по першому варіанту буду вдячна за зворотний зв'язок. Ангеліт прибираємо, кладемо на серденько содаліт і переходимо до другого варіанту. Так, ну давайте сигніфікацію взагалі цього союзу. Зараз що відбувається? Що несеться? Туз пентаклів. Так, ну у мене будуть тут різні варіації. В когось це відносини, які тільки зароджуються, вже якісь проблемні, да? Ще люди не є там офіційно парою, але вже купа проблем. Ну, оскільки для чогось ця гармонізація ж потрібна. А в когось пара більше як зростається на рівні побуту, статусу, і, коротше, в них, в цієї пари з'являються спільні матеріальні інтереси, матеріальні якісь питання, якби ми всі втілені у фізичних тілах в матеріальному світі, і Питання грошей, матерії, речей, трат, заробітку, ну, не обійти ніяк. Яким би високим не було кохання, матерію ніхто не відміняв. І тут могла ця пара вперше якось серйозно зіткнутися з матерією, і ще, не дай Боже, з матеріальними складнощами, і це потягнуло за собою якийсь роздрай. От таки запитаємо, в чому проблемна ситуація, яку треба гармонізувати. Не можуть зрозуміти один одного. Так. Шістка ж. Шістка. Відстань, до речі, показують, що відстань тут дає своє, або віддалилися, ну, якщо це не нові стосунки. Щось таке, не можуть згоди дійти, показують в якомусь питанні. І питання, яке, в принципі, важливо зараз вирішувати, воно має значення для майбутнього. Але я в будь-якому разі цих двох в майбутньому бачу разом, бо вони свій вибір вже зробили. Коротше, я не знаю, як воно вам сприймається, але показують дрібідень якусь. Тут проблеми якоїсь прям глобальної нема. Нема. Люди тут можуть масштабувати. Ну, або людина хотіла подивитись моє відео, і якісь там проблемки є, але вони не такі, щоб страшні. Що там, на волоску відносини? Ні. Або так, або так. Щось тут от вчаться разом розподіляти доход. Чомусь вчаться разом, от як діти, які вперше це роблять. <laughs> Не знаю, щось таке, але сварки тут точно або були, або є, або от зараз сварка була. Щось ділили, не могли поділити. Ай, ладно, чим допоможе ця гармонізація? А, як відкриє очі. Тут люди можуть простого очевидного рішення не бачити у себе перед носом, або чогось не бачити один в одному. Да? І тут як очі відкриються, пов'язка оця спаде, да? І ви можете побачити, чого ви не бачили один в одному в ситуації, або рішення побачити очевидне і найпростіше, і найлегше, якого не бачите. От. Ну, щось коротше, тут очі відкриються, щось таке. Ця магія як має освітити, не освятити, <laughs> як освітлення спрацювати. Ой, у мене паралельно темніє, сідає сонце, і все містичніше і містичніше це все діло починає виглядати. Добре. Рекомендації для вас. Чому важливі рекомендації в ритуалі, пояснила в попередньому варіанті. От, але це як ваша частина роботи. Так, король жезлів. Так, ну якщо дивляться чоловіки, кажуть вам проявити ініціативу, піти на зустріч, щось, якийсь жест зробити для своєї жінки. Якщо дивляться жінки, то вас просять залишити простір, не робити за чоловіка, не просити, не підштовхувати, залишити простір для красивого жесту, для красивого вчинку, для старань, для вас. А тут я на початку ж сказала, да, що жінки перегибають тут.
Деякі сильно. І чого не робити, попередження. Дев'ятка пентаклів. Не думати тільки про свої потреби, свої інтереси, альтруїзму трохи, а особливо у всьому матеріальному. Трохи все ж таки вам кажуть, альтруїзм тут треба. Тут, да, ви могли, там в мене десь сонце мількало. Це пов'язано з якимсь періодом складним матеріально, періодом проблем. Ну, мені все одно тут ідуть матеріальні проблеми. Хочете трісни. Щось про матеріальне. Так от тут треба якось думати, як за вашу пару, як за команду, а не думати окремо про мої потреби, його потреби або її. Тут ви маєте бути командою і якось альтруїстично десь, може, і в чомусь і відмовити собі заради близької людини, да, і вона це оцінить, цей красивий жест. Тобто, да, зрозуміло, чоловіки, <laughs> це ви маєте в чомусь відмовити собі заради жінки. Бо тут же ж показали, що ініціатива має бути тут за чоловіком, і красиві вчинки, жести має тут робити чоловік. Да, десь собі відмовити у чомусь, а жінці прислати букет квітів. Ну, ви зрозуміли, <laughs> на варіації різні. І показують, що якщо ви тут гармонізуєтесь, от мені прямо на потоку пішло, якщо ви зараз з цими проблемами конструктивно розберетесь і продовжите рухатися далі разом, то вам як відкриваються шляхи обом. Тут дуже класні перспективи відкриваються, яких ви поки що можете не бачити. І, до речі, ви їх можете побачити завдяки цій гармонізації. Нам же про це тут і вийшла вісімка мечів. От. І відкриються можливості, шляхи, яких ви зараз можете не бачити. Якраз для того, щоб таких проблем, ну, взагалі матеріальних проблем надалі не виникало. Як ви будете жити? О, ну, будете радіти життю. Бонуси, ніштячки вже. Ой, мені так я повернула, аж кіт цей об'ємним здався, ніби живим, якось так в цьому освітленні. А, до речі, у вас ще може дитина бути в цій парі. Так, мені теж прийшло. Ну, не у всіх, хто подивиться, а в когось тут, у багатьох тут, скажімо так. Ще дитина. Ой, да, ну точно тут був конфлікт. Тут треба зализувати рани після бійки, ну, метафорично, звісно. Треба збирати, як? Ну, дивіться, тут те, через що тут був конфлікт, що тут було не ок, ну, воно і тут і треба, ну, це, коротше, це добре, що це вилізло, що цей негатив виліз. І ви з ним зараз розберетеся, дай Боже, конструктивно, і побудуєте трохи от нові правила, і трохи щось піде за іншими принципами, але це буде на користь всім. Отак от, отак от. А магія ця вас тут трошки підтягне один до одного, гармонізує і допоможе. Отак от, мої хороші. Не будемо чекати, поки догорить свічка. В мене все догорить, правильно утилізується, не хвилюйтесь. Суть, в принципі, зрозуміла вже. Ой, перетасувала, і ще й закохані <laughs> залишилися на дні, слухайте. Ну, така от магія в дрібницях, да? От таке от діло. Буду рада будь-якій вашій активності. Можете ще ділитися цим відео з тими, кому, на вашу думку, воно потрібно. Нехай працює на благо вам, максимально швидко, конструктивно, дійсно щось покращує для вас. От.
Ну, на тому, в принципі, все. Всім любові, кохання, гармонії, взаєморозуміння. Най прибуде з вами сила. З вами була Ганна. Всім дякую за увагу. Пока-пока.